Команда «Будь-де друже» і завзятий гурт «Невтомні волонтерські рученята» вже третій рік активно підтримують наших воїнів. Наразі ми співпрацюємо із Сумським шпиталем, допомагаємо готувати напівфабрикати, щоб у них на кухні залишилось тільки підігріти, по-іншому самостійно не встигають готувати. Наша постійна місія – забезпечення харчування для евакопоїзда. Кухарі з захопленням розповідають, скільки всього встигли зробити наші неймовірні волонтерки. Швидко, злагоджено і ефективно. Борщ на перше, булгур з котлетками на друге. Усе акуратно запаковано для поїзда. М'ясо нарізано та розкладено в сушарню, готові сушенці вже в упаковці і незабаром вирушать до шпиталю. Справді потужна і злагоджена робота. Величезна подяка кожній. Команда «Будь-де друже» цими вихідними знову вирушила на схід і цього разу доставили суші просто на передову. Це вже новий рівень підтримки, а було всього і багато. Пиріжки та гаряча кава для воїнів дев'яносто третьої окремої штурмової бригади в Бахмуті, смажена картопелька з курочкою на дорозі життя до міста, дві тисячі шістсот вісімдесят чотири зрази, також на схід, гарячі бургери для штурмовиків третьої О Ш Б, доставка солодкої каші дронами просто в окопи, сирники, буріто, японський суп теж були. Але суші на передовій – це щось особливе, символ турботи, життя та вдячності в найгарячішій точці. Разом можемо більше.
Всім привіт, будь-де на зв'язку. Ми знов на сході, вже в іншій локації, але знов з порцією щастя для наших військових. У поршня тут Філадельфії, футамакі з угрьом, бренд зараз закручує преміальні роли. Зробимо нашим свято. Дуже важливо для наших хлопців відчувати, що за ними стає свідоме населення, що ми про них не забуваємо і намагаємося їх балувати. Це і є найважливіша частина нашої місії – годувати, урізноманітнювати волонтерське меню завдяки вам і вашій підтримці. Переможемо! Слава Україні!